Всім доброго дня. Наша Мері Поппінс. Сьогодні в неї Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Yes. Так що нашої родини сьогодні свято знову.
Я вас всіх вітаю з праздником Святої Пасхи.
Так.
Бажаю здоров'я і жити завжди з Богом.
Мама як Ленін руку піднімав все время. <laughs> Видно, що ораторські способності є. Сьогодні вирішили, Саша остається вдома, а ми вирішили поїхати в Келеберду на її батьківщину. Заїдемо на кладовище, все-таки, я кажу, поїхали. Це свято, сьогодні свято, що робити нічого не можна. Бог його знає, як воно буде. На місця молодості, де молодість мама провела дитинство і молодість. Так що поїдемо зараз. Якраз хорошо, що і Юра заїхав, ось бачите.
Привезуть.
А я переживаю, що він сказав, що заїде, ми зібралися їхати, тому і...
А ви куди?
А ми в Келеберду їдемо. Я сьогодні вирішила бабушки зробити. Коли тьоть Феню, ну Саня каже, я зайнятий. Хочу повезти, хай поспоминає, то заїдемо на кладовище. Все-таки день народження в неї то.
Так, а шапку взяли?
Взяли.
Ну, бо без шапки.
А в Келеберді Микола вроді то був. Микола,
Ну, був, значить, він син, а чого ж він не був? Хорошо, молодець.
Микола казав, що не було.
Та там бур'ян дуже не росте.
Ні, ну ми ж убираємо по-другому зовсім, так
Коло бабушки.
Ні, я понимаю.
що такі діла, да. Так що ось цього. То...
Глибоко і тщательно.
Да, глибоко і тщательно. Бачиш, у мами день народження, брат їде на похорони, товариш помер. Життя продовжується, я ж кажу, що це така справа.
Ясно.
Тільки поїхав і приїхали Василь Михайлович бабушку поздравлять. Кажу, вже все, поїздка в нас відказується, завтра поїде.
Мені дуже важко розчісувати свої патлі.
Патлі. Ой.
Здравствуйте, Ірина Сергіївна. З днем народження вас. Живіть довго і здорово.
Так що вже все, люди приїхали, вже не поїдемо, Келеберду, завтра вже поїдемо. Та ще, ой. Коротше, продовжу, вже поїхали гості. Мама кинулася, загубила, не зна, куди гроші свої положила похоронні, не може знайти, боже, вкрали, десь ділося, десь. Отакий переполох, господі. Ну, знайшли, слава Богу. Просто забула, куди положила. Я кажу, мам, да перестань, ну що тобі? А вона, ну пенсію виплатять, похорон буде. Ну, думаю, не знаю про що, понімаєш? Кажу, успокойся. Все нормально, слава Богу. І ви знаєте, і побалакали. І от сьогодні було в нагоді, мама винесла альбоми два, і ми посиділи, посоминали з Васею, з Наташою, прямо класно. Вони, кажу, що ж шампанське привезли, конфети, чого ж ви ніхто нічого не захотіли. Так я єлі всунула консерви баночку, кажу, хоч якийсь подарунок. А це, бачиш, що сталося.
Короче, мама іменинниця в нас, як королева. Зараз будемо обідати вдома. Ми тут будемо обідати чи на кухні, Сань?
Та на вулиці сядемо.
На вулиці, да?
Конечно.
Так і не став, грій, м'ясо став, там на сковородці все. Зараз будемо їсти той.
Кажу, блін, ти бачиш, як отводи?
Угу.
Раз не поїхав.
Угу.
Опять зібрались, тільки виходить і опять не поїхали.
Да, а я і брат би приїхав, мами нема, і ці гості приїхали.
Так, значить, нема що їхати.
Да, не будемо їхати сьогодні, поїдемо завтра.
Конечно.
Так, правильно, Алла. А Микола щось сказав, що не їхав.
Та я хотіла, щоб це все-таки в твій день народження тебе повезти туди. Я хотіла навіть туди в кооператив заїхати, подивитися, де ви жили.
А я
Ну ми там не знайдемо.
А ми що ніби туди поїдемо завтра, як буде благополучно, і зробиш, ніби то ти ж не вспіла виложити.
Угу. Дай Боже. <laughs> Ти чуєш, мама мені розказує, зробиш вже як режисер,
А ти кажеш, що я дурна.
<laughs> вже як редактор, ти чуєш, каже, зробиш, що не Так хіба при чому тут, що виложила чи не виложила?
Те, що я дурна.
Я просто хотіла в цей день. Мені хотілося, щоб ви поїхали именно з тьоть Фенею вместе, понимаешь?
А, отож. Ну, хай привезе Сашко.
Ну, не... Ну, я завтра, може, скажу. Я б, да, хай би привезла, я б взяла.
Ага.
А може заїхати за нею туди завтра, не знаю, подивлюся. Я, ну, нам трошки не. Я хотіла, щоб ви вместе поїхали туди. Ну, нічого. Так що у нас, я ж кажу, що все, що не робиться, все робиться к лучшему.
Слава Богу, що слава Богу, що так я.
Просто Бог отак дійсно стане. Я забула, що брат заїде. Я забула вообще. І ми вже все, ми вже були зібрані. Санька, доставай, я там цвіти нарізала, вони там вже зав'яли, <laughs> треба доставати їх з багажника. А відро з искусственными хай стоїть там. І води набрала всього.
А искусственный достав, Саша?
Ні, я взяла, що в мене їх мало.
А де вони в нас є?
Ой, у нас ми колись торгували искусственными цвітами, у нас ці цвіти 20 лет.
Так одні на чердаку.
На тому чердаке вже немає, їх вже давним-давно.
Отут, на оцьому чердаку ж.
На голубятні.
Ще час на голуб'ятні є.
На голубятні, конечно.
Ще є і на голуб'ятні.
То там же ж лютики, <laughs> а там васильочки, короче говоря.
І, а Лютики, як їхатимемо до діда Юліановича, поїдемо?
Так що, ну, не знаю, не завтра, наверное, ми не вспіємо все.
Ну, таке, то так, о, лютики йому поставимо, лютики багато.
Та немає, я купила йому рози, купила ті цвіти, ніяких лютиків ми там ставити не будемо.
А не будеш.
Вони принесуть щось напоминальне, це їхнє діло, а лютиків ми не будемо ставити. Поставимо ті цвіти. Навіть якщо люди хтось вкраде, то хай це їхнє діло, щоб ще. Ну, сьогодні тепленько, сьогодні тепліше, ніж вчора, правда?
Та ти що сьогодні ночі, да.
Хороший день в тебе, день народження вам, так що
Боже, Боже, який та сьогодні розстрой.
бабушка похоронні гроші потеряла.
Боже, я мене
Ма, коли чоловік умирає, йому так пофігу вже, хоч його й викинуть під забор.
совість.
Так що тобі не хвилюйся за це.
А він, ой, ні, як я ж і дав,
Чого ти хвилюєшся?
Не присвоїв, не збрехав.
Так а чого ж ти брехала? Це ж твої гроші, це ж ти наскладала їх на ето, ну це.
І тут получається.
Ні, ну просто воно. А!
Може, оце в морозилку положить м'ясо?
Ну положи. Там, правда, цибуля, ну нічого буде, у нас шашлика дуже багато залишилося. То морозилку положи, нехай. Ні, ну причому просто голова дурна вже, просто нічого не помниться. Як вона, ми поїхала, вона з цими документами, вона з цим з усім носилася, вся больниця.
А тепер уже мені нічого. Ти мені тепер і ти правда. От ти кажеш мені, я дуже внимательна, я тошнотворна, як ложу. І я думаю,
Ти внимательна, но ти вже старенька. Я молодша, я можу забути. А ти з одного пакета перекладала документи в другий, і все, і десь, може, щось випало, і ти не побачила. Оце я думала.
воно ж лежало у цьому ж, у чемодан, у цьому документах.
В документах, да. Ми ж документи, ми зараз в Україні живемо так.
Да. А я ще руку треба було. Та там руку й другий раз ми вже і послала і не знайшла, бо там отакі дві ті.
Правильно. Ну, це причина, це просто отак, знаєш.
Аж Юрій сказала, Юрій сказала.
А документів багато. Ті документи, що не нужні, вони там да, я позвонила, в стороні. А ці документи, я кажу: "Мам, оце случай чого, це документи всі, щоб ти знала, тому що, кажу, ми летимо, це самоліт, не дай Бог, що случиться, да".
Ну, це такі, а ну, такі дні не треба мені вже нічого такого.
А вона ж йшла в больницю. Вона йшла в больницю, вона переживала, вдруг буде бомбёжка, вона заховала їх, щоб не розбомбило документи.
Ну, я,
Ну і всунула туди ж свої похоронні гроші. Коротше, ще буде жити, похоронні гроші знайшлися, треба ще потеряти.
ой, мене так, ні,
Ну, це, ти знаєш, може, даже это полезно, що така стряска произошла. Это, ну, як сказать.
голова так, задишка, задишка вийшла.
Ну, я сама розстроилась, думаю, ну, елки-палки, ну, та Бог з ним, господи.
А мені жалко, що ти мені не віриш. А я,
Та як то я не вірю, я тебе кажу, що, мам, ну оце отут же ж, я ж поклала отут.
що ти?
А вона каже: "Ні, я не бачу". Ну все, вже знайшли, слава Богу.
О,
Вони оказалися зовсім в другому місці, тому що це так само, як мама раз пенсію свою положила, ми знайшли її <laughs> через 4 місяці.
бо ти ж, ну, знайшли ж пенсію вашу.
Ну, знайшли, і тут же знайшли. Так що я ж кажу, все, що не робиться.
І тут знайшли
4 місяці.
через 4 місяці знайшли, Саш.
4 місяці, да. Так що все нормально. А раз вона положила в Сашин техпаспорт на прицеп. І як вона положила? Вона просто положила його, ну, не в молодості, ну чому.
Та це ще в молодості. Теж.
Була в нас ще плита, там печка.
Ага, да.
І вона ж її, печка ж не робоча, вона закривала її як шкафчик. І там ми там перевіряли 100 раз, понимаєш?
Крутила.
А воно там одна якась чи бумага була, потім салветка, да, і ще якась серветка.
І накладочка.
І ми ж тут перевіряли, а воно під бумагою далі. Вже Саня зробив нові права, нове все. Ну, знайшли, слава Богу, десь валяються теж і не викидають, да, ну десь валяються, так що нічого. Так, піду я допомагати Саньки, зараз ми будемо обідати, праздничний обід у нас буде <laughs> втроєм. Ми зараз все время втроєм. Так що Ну нічого, я обов'язково вам покажу, як ми їздили відпочивати. Ну, а маму ще раз з днем народження. Вона у нас сьогодні просто як учительниця. Гляньте. Вона оділася світлі штани і оділа таку кофту, я говорю: "Мам, ну не підходить щось". Вона: "Я зараз передінуся, я собираюсь". Кажу: Ти не думаєш собиратися, ти думаєш, що одіть". І вона оділася, в неї такий оце костюм. Вона каже, вона буде як поховати, то в цьому костюмі.
А ти?
В неї костюм, бачите, який, дивіться, він велюровий.
І брюки.
І брюки такі самі, да, велюрові, да. Вчора каже, мені треба вещи собрати, в чому хоронить. Кажу: "Ма, не сміши мене". Ну, я їй вопрос задала, що її одівати. Вона каже, одівати. Ну, все, значить, будемо одівати. <laughs> Так що здоров'я і всього-всього найкращого. Ми зараз будемо, нас офіціант нас обслуговує.
Дякую.
Спасибо, Санечка.
Офіціанту,
А чого таку маленьку тарілочку ти приніс одну?
А,
Ну це ж для тещі.
<laughs> Так тьочі сюди став. Я піду зараз салат.
Я так безпокоїлася, що він сидів отам на холодному.
Зато вилку здорову.
Ноги болять, а він сідає.
Та воно там, мабуть, гаряче. Ма.
Подушка Ну, то й все да, берегти себе.
Це ж оцей, це ж не бетон. Боже, як я руки засрала оцими цвітами, що садила без перчаток. Так що з праздниками вас всіх, Христос Воскрес, а в нас іменинниця, так що все, все найкраще.
Надо берегти себе.
А завтра будемо їхати, завтра буде день, я вам обов'язково покажу. До побачення, Сергіївна. Завтра вже піде тобі вже 8. О, дві восьмерки буде красиво.
Да. Восемь.
8-8 буде. А зараз 8.
А обіщала з Германії Ольга Афанасівна, щоб я ще прожила 12 років. Чого вона так сказала? Не знаю.
Ну, щоб це 12 років, це буде почти 100 год. 90, да.
Я не знаю, чого вона так сказала.
Ну, дай Боже.
Не стала бо там дуже ж дорого платити.
Саме головне при пані. Ну, бач, вона за це думає. Їй дзвонять, поздравлять, вона ще думає.
О,
А я телефон уже, чесно, тут оця ж катавасія з этим, а телефон через кожні 5 минут, так я його вирубила, а потім зараз включила опять, тому що люди ж не знають, що у нас така катавасія, що бабушка розстроєна. А сьогодні дуже багато людей дзвонило, прямо, ну, дійсно, що дуже багато сьогодні людей.
Ой, я дуже, дуже вдячна всій, всій, всій родині,
Да. Дуже. А що ти плачеш? Вона треба радуватися. І саме головне, що не вспоминаєш, скільки років.
які мене спасали. Коли мені було хріново, то я всьому була рада.
<laughs> Хреново.
І коли мені день народження, теж не забули. Не забули.
Спасибо всім, да. Всім вітання. До побачення. Бо Санька носа, а ми стоїмо, сидимо.